Дорога матусю, вітаю тебе з Днем матері,
Дорога мамо, зі святом тебе!
Рідна моя мамо, хочу привітати тебе з Днем матері.
Матусю, дякую тобі за силу, яку ти мені дала.
За те, що ти в мене є.
За те, що віддавала останнє, задля того, щоб в моєму житті все було добре.
Дякую тобі за те, що ти стала для мене прикладом того і показала мені, яка має бути справжня жінка – мила, ніжна, турботлива.
Хочу подякувати тобі за своє безтурботне дитинство, за ту любов, ласку, яку ти давала мені.
Казки, які ти читала мені в дитинстві на ніч, я досі бережу в своєму серці як нагадування про щасливе дитинство, яке ти мені подарувала.
яке ми, сподіваюся, подаруємо нашій країні.
Ти мій тил, мій захист, моє серце.
Ти мій найперший друг, моя опора, мій приклад і моя підтримка.
Дякую тобі за твою підтримку, турботу і ласку.
Мамо, знаєш, я часто думаю про те, скільки всього ти для мене зробила, як ти вірила в мене, коли я сумнівався, як підтримувала, коли я падав.
І виховала нас з татом порядними людьми.
Завдяки твоєму вихованню я виріс сміливим, мужнім і зараз захищаю нашу країну в лавах Національної гвардії.
Дякую тобі за це.
Низький тобі уклін.
Я стою, бо за моєю спиною ти.
Твоє тепло зі мною навіть у найхолодніший ранок на службі.
Хочу тобі побажати здоров'я, наснаги, витримки.
Твоя підтримка – мій головний щит.
Безмежно тебе люблю.
Любимо тебе і цілуємо.
Я тебе дуже сильно люблю, моя ріднесенька. З Днем матері тебе.
Зі святом, найрідніша. Бережи себе, а я берегтиму тебе. Слава Україні!